Закупівлі без аукціонів. На онлайн-майданчику Prozorro на період війни скасували процедуру торгів. Як це працювало раніше? Замовник, державні або комунальні установи оголошували закупівлю в системі, а приватні підприємці заходили туди і пропонували свої послуги на торгах. Хто пропонував найнижчу ціну, торги вигравав. Через блекаут і перебої зі світлом з усієї процедури публічної закупівлі забрали етап аукціону. Перше питання, яке цікавить усіх, чи це не крок до корупції?
Говорити про якісь такі корупційні ризики або про те, що буде якась підставна особа, хто зможе поставити якусь мінімальну саму ціну і спеціально для того, щоб виграти цей аукціон, ну, ми зараз не можемо, бо фактично немає ще результату таких торгів.
Без закупівель учасники повинні вказати одну єдину ціну і знизити її вже не зможуть, як це було раніше. Система автоматично обере того, хто пропонує свої послуги найдешевше.
Так само практично, як і при наявності тих аукціонів, інші учасники не можуть бачити, хто скільки поставив, вони ставлять мінімальну ціну, за яку вони можуть працювати. І в залежності від тої ціни, яку ставить сам замовник закупівлі, самі торги не скасовані, тобто вони є. Просто процедура аукціону, тобто вона трошки відрізняється. Тобто немає можливості ставити ставку, як раніше було 3 ступені з тих ставок, так, тобто до пониження ціни. І зазвичай там вже потім ця остання нульова ставка, тобто визначала переможця. Зараз це буде лише одна ціна, тобто і фактично якось, щоб це суперечило чинному законодавству, воно не суперечить.
Чи зможе без процедури аукціонів у закупівлях брати участь лише один учасник? Теж ні. І спеціально занижену ціну система, як і раніше, не дасть поставити.
Якщо це буде вкрай низька ціна, тобто такого учасника можуть дискваліфікувати.
Prozorro і надалі залишається публічним майданчиком. Тобто усі послуги, які закуповує школа чи садок, міська рада, лікарня чи інша установа, яка фінансується за наші з вами податки, можна проконтролювати у системі. Аукціони скасували на системі закупівель. На Prozorro продажі торги діятимуть і надалі.